Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися своєю знахідкою з такої колоди "Люди та звірі". Це Ніка Вернікова, я у неї навчалася. В неї ця колода складається з двох частин: це портретна та ось таких тваринок. Бачите, є колода, да? Вона поруч. Кожна колода містить інструкцію, в ній можна прочитати і дізнатися, як можна використати ту чи іншу техніку. Давайте спробуємо сьогодні хоч одну зробити разом. Для цього треба вибрати одну карту, де ви сказали, що це точно я. Я вибрала таку карту, тому що вважаю, що я теж така вже доросла, добра, ось з великими очима, яка теж хоче пізнавати світ. А іншу карту треба вибрати, де я б точно сказала, що це не я, тому що я з дитинства не люблю таких змій. Ви подивіться, вона якась мені слизька та ще й кусюча, здається. Я б не хотіла такою бути, але, на жаль, мені треба розуміти, що те, що я в собі признаю, це те саме, що і не я, це теж я. Хоч воно мені інколи допомагає в житті, треба для самопізнання це зрозуміти. Отож, це моя знахідка. До нових зустрічей. Пізнавайте себе разом зі мною.